Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в таку парадну, такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися сьомого вересня і до двадцять третього вересня, з сьомого по двадцять третє. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, а, у нас закінчується коридор затемнення двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. А, це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і е, вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по, дня, по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя. Як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі, хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми все, ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на а, тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете е, просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було три пожежі у мого сусіда на першому поверсі, я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не, не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент в коридор затемнення за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ні, ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І а, вона зраділа, тому що вона вже не буде а, втрачати час, а буде шукати, яким чином а, це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і е, допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. А, на найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але ну, я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, двадцять чотири роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу двадцять п'ять років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і а, дошку для об'яв, а, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому а, не поспішаємо думати, що все пропало, все погано. А, Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас, я вас вітаю з днем народження Діви і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таропрогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку.
Стрільці. Ваш таропрогноз на вересень місяць. Повішений. У вас буде якась ситуація, що вам здасться, що ви підвисли на ній. Знаєте, зупинка. Ну, воно то може і добре. Подивіться, можливо, і треба зупинитися. Іноді а, це дуже допомагає. А ще вам допоможе той факт, якщо ви подивитеся на цю ситуацію під іншим кутом. Бачите, людина просто підвисла і дивиться на ситуацію під іншим кутом. І що відбувається? Осяяння в голові, інсайти, озаріння. Тому і у вас це може виникнути. Я вам цього бажаю. А там може народитися якийсь креатив.
неформальне бачення, не так, як раніше. Ви вирішите це питання, як, якщо ви будете робити інакше, інакші дії, інакше мислення, інакше бачення. Не так, як раніше. Тоді ви не будете жертвою, а будете а, креативним спеціалістом. Наступна карта. Вау, знов старший аркан. Якісь такі важливі події. Ну, коридор затемнення, так. Це колісниця. Ви, мабуть, спіймаєте якийсь інсайт, озаріння і як будете стрімко рухатися в своїх справах, тому що колісниця – це дуже а, такий, знаєте, стрімкий рух у справах. Ви йдете сміливо до своїх цілей. Ви втілите оте все, що вам там прийшло в голову, осяяння, ви втілите це в життя і стрімко підете вгору і будете е, переможцем. Тому що це карта переможця. Наступна колода. Двійка пентаклів. Це може бути дві роботи, два проєкти, дві людини. Можливо, ви запросите двох фахівців, знаєте, от просто суто на якийсь там проєкт. Вам чогось там не вистачає спеціалістів. Це може бути поділити роботу на двох, з кимось розділити в партнерстві. Найняти одну людину, не двох, наприклад, так? Це взагалі ви можете жонглювати, піти на дві роботи, не обирати одну. Жонглювати весело це робити, вам здавалося, що це складно, а насамперед просто зацікавте себе і скажіть: Боже, цікаво, а як в мене це вийде? І воно е, легко буде. Ну, я вам цього бажаю, принаймні. Наступна колода, карта. Принцеса мечів. Ви будете чекати якесь повідомлення, якусь звістку, і ви її отримаєте. І вона обов'язково вам дасть якісь е, важливі такі моменти, які можуть потім зростати в майбутньому. Бо пажі – це у нас початок, шанс, початок почати щось нове. Тому ви не просто так виглядаєте, ви дійсно знаєте ціну цим новинам. І дивимося далі.
Вісімка пентаклів, я ж казала, що новини будуть якісні і а, такі, які дадуть одразу результат. Ви отримаєте матеріальну нагороду, а, вас визнають фахівцем і визнають, можливо, дадуть а, не тільки матеріальну нагороду, але і лейб якийсь зробити. Це карта ще бренду. Ви захочете брендувати себе, назвати щось своїм ім'ям. Це також час настав, ви маєте право. Ця карта підтверджує, що ви майстер своєї справи. І ви можете виходити на інший рівень, можливо, на міжнародний. Це також, це може бути і премія, і підняття свого чеку, своїх послуг. Усе на найкраще, бо ви того варті. Наступна карта. Король мечів. Це може бути якісна інформація. Пам'ятаєте, у вас був е, паж мечів? Це точно було. А, я казала, що ця інформація зростає, вона цінна. Ось, вона зросла до такої людини. Це може бути держслужбовець, який вам може допомогти з цією інформацією. Це може бути і лікар, який також може вам влучно поставити діагноз і е, вилікувати вас, призначення правильне зробити. Це може бути і юридична особа, яка знає букву закону. Це може бути і юрист, і е, адвокат, ну, будь-хто, хто працює в суді, прокурор, нотаріус, ви пам'ятаєте. Далі. Це може бути взагалі чоловік, воєнна людина, а, ну і жінка, у нас жінки також воюють. А це також може бути чоловіки сорок плюс віком, яких ви можете зустріти на посаді, впливові люди, і можуть вам допомогти. Такі знаки зодіаку, як близнюки, терези, водолії. Добре? Звертайте увагу, які з вами чоловіки поруч. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це рух у справах, рух вперед. Стрімко, швидко. Я раджу займатися спортом. У вас вистачить сил і на роботу, і на спорт, на будь-що. Трійка, вона така е, швидка, поривчаста, але швидка. А, ну, ви можете серфити, як тут на, цій, на цій карті зображено. А також це може бути і трійка свічок. Можете зробити такий романтик. Ви все можете встигнути з трійкою жезлів. Ну і подорожі. Раджу подорожувати, планувати, бронювати. Наступна карта.
Помірність. Ну, знаєте, після такої швидкості треба і вже е, <laughs> до гармонії хочеться зупинитися і гармонійно рухатися по життю. Ось саме ця е, карта про це. Вона про гармонію, про почуття, що все завжди вчасно. Ви це відчуєте. Ну і янгол-охоронець вас оберігає. Охоронець завжди з вами, він поруч, крила, бачите? Це може бути і ваш чоловік, і а, просто янгол, якого ви не бачите, а він існує. Це може бути, знаєте що, я люблю, коли ви можете бути в потрібному місці, в потрібний час і зустріти важливу, потрібну вам людину. І знаєте, і вам буде здаватися, як це працює? А що так можна було? <laughs> Вам буде здаватися, що це якесь диво, а це так, бо час настав. От ті події статися, яка там буде у вас відбуватися подія, а час настав. Тому ось ця карта про це. Зрозуміли? Помірність. Помірно рухаємося і все встигнемо. Остання колода на цьому місяці, вересні. Яка красива. Десятка чаш. Дуже красива карта. Подивіться. Можливо, ви мріяли покататися на кульках. Час настав. <laughs> Дозвольте собі, подаруйте собі таке враження, такі мандри неймовірні всією родиною, а можливо, вам хтось подарує і буде спостерігати, чекати вас внизу, а ви будете там літати. Ну, це дуже красиво. Ну і а, обов'язково це буде свято, ювілей, а, весілля, а, хтось народиться в родині, або ви завагітніте і дізнаєтеся. Ну, це дуже яскрава карта, і вона а, така світла, і така усім нам потрібна, тому що вона про родину, про м, тепло людське, про саме найважливіше, про близьких людей. Я вам дуже цього бажаю, стрільці, щоб у вас це сталося в вересні місяці. Ну і остання карта для вас. Знов колісниця. Ви подивіться, яка краса. Або ви а, мріяли давно про велосипед, і ви його отримаєте. <laughs> Купіть собі. Або ви налаштовані серйозно його дістати, там, де він висить або стоїть, і врешті-решт покататися на ньому. А скоріш за все, ви таки прийдете в кінці вересня до своєї перемоги особистої, до чого ви там йшли і хотіли, і е, все робили задля цього. І повірте, ви дуже рухалися вперед в справах своїх стрімко, впевнено, сміливо, не бачили або і бачили свої перепони, але е, гідно їх долали і дійшли. Оце карта переможця. І я вас з цим вітаю, стрільці. Я вами пишаюся. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, як буде там ваш місяць відбуватися. Мені дуже цікаво, я хочу разом із вами за вас порадіти. Добре? Дуже вам дякую, що ви в мене тут є. Па-па! До зустрічі у жовтні!